Будинок був просторий і затишний. Саме таким його уявляв Олексій, коли вони з Мариною вирішили переїхати з маленької квартири в передмістя. Свіже повітря, тиша, власний двір, здавалося, все ідеально. Проте майже одразу після заселення він почав відчувати щось неясне. Спершу це був звичайний дискомфорт, відчуття, ніби хтось стоїть за спиною, хоча він знав, що вдома тільки вони двоє. Потім дивні звуки, легкі шелестіння ночами, наче кроки за стіною, глухі удари в шафі, які він пояснював собі протягами або старими трубами. Але найгірше почалося, коли змінилася Марина. Вперше він помітив це випадково. Вийшовши вночі на кухню випити води, він раптом відчув, що за ним спостерігають. Озирнувшись, він побачив її. Марина стояла за дверною шпариною, наполовину схована за стіною. Вона не рухалася, просто дивилася. «Марина, що ти робиш?» Жодної відповіді. Вона стояла ще декілька секунд, а потім повільно відступила назад у темряву. Це був жарт? Сонний стан? Він вирішив не надавати цьому значення, але щоночі вона повторювала це знову. Одного разу він прокинувся, бо відчув її погляд. Відкривши очі, він побачив її силует у дверному проході спальні. Вона стояла, наполовину схована за стіною, лише обличчя ледь виглядало з-за рогу. Тиша. Марина повільно ховалася, а потім знову виглядала. Якщо твоє серцебиття вже змінило свій ритм, то постав лайк цьому відео і підпишись на канал, інакше ці кошмари переслідуватимуть тебе кожної ночі. Маєш власну моторошну історію? Надішли її нам на пошту чи в Telegram, посилання в описі. І, можливо, саме твій кошмар оживе у наступному відео. Олексій намагався пояснити собі дивну поведінку дружини. Стрес, перевтома, можливо, навіть розіграна місячна хвороба. Але всередині щось шепотіло. Це не жарт, не випадковість, не її примха. Одного вечора, повертаючись із кухні, він почув, як щось поскрипує у темряві. Звук був тихий, майже невагомий, але в гнітючій тиші нічного будинку він різав слух, як скло по каменю. Олексій завмер. Десь поруч у коридорі хтось стояв. Серце гупало у грудях, коли він повільно повернув голову і побачив її. Марина стояла за дверима спальні, лише половина обличчя виглядала з-за рогу.
Світло від нічника ледь торкалося її шкіри, залишаючи другу половину обличчя у глибокій тіні. Вона не ворушилася. Навіть не здавалося, що вона дихає. «Марина?» Голос зрадницьки затремтів. Тиша. Повільно, немов підкоряючись невидимій силі, Марина відступила назад у темряву. Але перш ніж зникнути, вона зробила щось дивне. Ледь-ледь нахилила голову вбік, ніби прислухалася до його страху. Олексій схопив телефон і включив екран. 3:07 ночі. Погляд знову ковзнув до дверей, але Марини там вже не було. Тільки порожній коридор і клац. Ледве чутний звук з боку шафи. Щось у ньому зламалося. Він не міг більше це терпіти. Наступного ранку він сказав їй усе. «Я бачу тебе щоночі, Марина. Стоїш у темряві. Чому ти це робиш?» Вона відклала чашку, нахмурила брови. «Про що ти говориш? Я сплю». «Ні, не спиш». Її очі розширилися, а потім вона посміхнулася. Олексія охопив моторошний холод. То була не її посмішка. Тієї ж ночі він не зімкнув очей, вдивляючись у темряву. Він чекав. І десь після третьої ночі почув, як повільно скрипнули дверцята шафи. Олексій повертався додому пізно. Вулиці передмістя були безлюдними, а жовте світло ліхтарів кидало довгі викривлені тіні на мокрий асфальт. Йому було важко дихати. В голові крутилася думка, що якщо цієї ночі він знову побачить її, що якщо вона більше не стоятиме за рогом, а підійде ближче. Двері будинку відчинилися із протяжним скрипом. Усередині було темно. Лише маленький нічник у вітальні кидав слабке світло на стіну. Йому треба було просто випити води і піти спати. Він пройшов повз коридор і зайшов до ванної. Ввімкнув кран. Вода текла повільно, холодна, липка. Коли він підняв голову і подивився у дзеркало, серце завмерло. Позаду, за його плечем, була вона. Марина стояла у дверному проході. Її шия була занадто довгою, такою ненормально витягнутою, що тінь падала на її груди неправильно, неприродно. Губи ледь-ледь розкрилися, очі порожні. Він рвучко розвернувся. Нікого не було. Вода продовжувала текти. Руки Олексія тремтіли, коли він вимкнув кран. Двері ванної були відчинені, і темний коридор здавався бездонною прірвою.
Відчуття чужої присутності не зникло. Він різко зачинив двері. Тієї ночі він прокинувся від холоду. Ковдра сповзла на підлогу. Спочатку він не розумів, що його розбудило, але потім відчув це. Хтось стояв у кімнаті. Він не хотів дивитися, але не міг не глянути. Повільно відкрив очі і побачив її. Марина стояла у дверному проході. Половина її обличчя зникала у темряві. Але цього разу вона не ховалася. Вона чекала. Щось у ній було інше. Якби він не знав краще, то сказав би, що вона намагається посміхнутися. Але її губи не рухалися. Тільки очі залишалися порожніми. Марина? Вона не відповіла, але її рука повільно потягнулася вперед. Світло в кімнаті замиготіло, а потім вона зникла. Олексій більше не міг це терпіти. Йому потрібно було з'ясувати правду. І він знав, хто йому допоможе. Наступного дня він подзвонив Антону. Антон сидів навпроти, задумливо стискаючи чашку. У кав'ярні було людно, але шум голосів і дзвін чашок здавався Олексію приглушеним, ніби реальність віддалялася, залишаючи його самого у своєму страху. «Ти не спав?» – запитав Антон, уважно вдивляючись у його обличчя. «Як я можу спати?» Олексій потер долонями скроні. «Вона щоночі стоїть у темряві. Я не знаю, що зі мною відбувається. Я не знаю, чи це взагалі вона». Антон відставив чашку і нахилився ближче. «Добре. Якщо це не твої глюки, давай дізнаємось правду. Ставимо камеру». Ніч видалася задушливою. Повітря у спальні було густим, важким, ніби стіни будинку накопичували щось невидиме і не хотіли відпускати. Олексій встановив камеру в кутку кімнати, направивши об'єктив на шафу та дверний прохід. Екран ноутбука світився блідим відблиском, відбиваючись у його напружених очах. 2:55, 3:07. Олексій впився в екран. Пальці нервово стискали ковдру. Спершу нічого не відбувалося. Звичайна тиша, легке сопіння Марини поруч. Але потім дверцята шафи прочинилися. Повільно, плавно, майже беззвучно. З темряви виповзла фігура. Холод пробіг по шкірі, кожна клітина тіла кричала «Не дивися!» Але він не міг відвести погляд. З шафи вийшла Марина.
Та сама, з якою він кожного ранку пив каву, слухав її сміх, та сама, яка зараз лежала поряд у ліжку. Він бачив її двічі. Одна спала, інша стояла у дверному проємі. Її постать була неживою, очі темні й порожні, обличчя застигло у гротескному виразі, наче вона намагалася наслідувати людську міміку, але не розуміла, як це робиться. Антон захрипів від шоку. Марина, яка стояла у дверях, повільно нахилила голову. Її губи розтягнулися в жахливу пародію на посмішку. А потім вона глянула прямо в камеру. В ту ж мить екран замиготів, а у реальності зі скрипом, наче нігті по дереву, дверцята шафи знову почали відкриватися. Антон зірвався з місця, перекинувши стілець. Олексій залишався нерухомим, втупившись у шафу, звідки продовжувала ширитися тьма. Дверцята розкривалися повільно, наче щось із середини вагалося. Показатися чи ні. «Закрий шафу!» – прохрипів Антон, але голос здався нереальним, заглушеним якоюсь невидимою силою. Олексій підвівся. Серце скажено гупало в грудях, кров шалено гнала по венах, проте ноги не слухалися. Повітря стало густим, як затхлий пил у підвалі. Шафа розчинилася повністю. І там щось було. Не просто темрява, глибша, абсолютно чорна, позбавлена навіть натяку на світло. І з неї вийшла вона, Марина. Але не Марина. Зі стелі слабо блиснув місяць, і Олексій зрозумів, що тіло цієї істоти ненормальне. Вона була схожа на дружину, але ніби зшита зі спогадів, неправильна, фальшива. Її рухи були різкими, ламаними, немов вона навчалася ходити заново. Шкіра, бліда, розтягнута, занадто гладка, мов тканина, натягнута на чужорідний каркас. Вона ступила крок. Антон схопив Олексія за руку, намагаючись тягнути його до виходу, але той не міг відірвати погляд від істоти. Марина, що спала в ліжку, поворухнулася і сонно пробурмотіла. «Що ви робите?» Олексій метнув погляд між двома дружинами. Марина, та, що стояла у дверях, зробила крок вперед. Лампочка спалахнула, потім згасла, розчинивши кімнату у мороку. Вітер пронісся по кімнаті. Але звідки? Вікна були зачинені. І Олексій почув шепотіння. Не слова. Більше схоже на шелест сухого листя, на невиразний голос, що чекав віками. Щось торкнулося його руки. Олексій закричав.
Вранці Марина прокинулася сама. Кімната була порожньою, ковдра, на якій ще вчора лежав її чоловік, зім'ята, але холодна. Олексію? Тиша. Коли вона вийшла у коридор, їй здалося, що з-за рогу хтось виглядає.